Надія Красоткіна. День української писемності та мова. Звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо мову пелюсткову, свою найкращу, рідну, світанкову, чарівну і барвисту, ніжну і пречисту, багату, світлу, гарну, променисту, яку нам ця земля усім подарувала. Найкраще, найдорожче все, що мала. Віками нею предки наші розмовляли, рід з нею на вустах оберігали. Бо мова код народу, мова це святиня, вона в усі часи нам берегиня. І поки рідну мову вчать і знають люди, то Україна процвітати буде. Гуртом тримаймось, люди, а не поодинці, і будьмо в світі справжні українці. І українською в країні розмовляємо, а в душах волю, честь і гордість маємо.